Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Які є проблеми у бойових медиків, розповідає Аліна Михайлова, керівниця медичної служби «УЛЬФ» 108-го окремого механізованого батальйону «Вовки Да Вінчі». Отже, розкажіть, будь ласка, про вашу оптику і бачення стану справ у саме медицині у війську. Що є найбільш нагальною проблемою, на ваш погляд? Що от ви класифікуєте першим?
Насправді це одна велика проблема, і якщо там раніше якось я ще намагалася думати про те, що, можливо, я там не на всіх ланках працюю, можливо, я не усюди задіяна, проте от іде зараз восьмий місяць, як ми знаходимося на Донецькому напрямку, і безпосередньо ми, як медичний підрозділ, як батальйон «Вовки да Вінчі», ми не виїжджали взагалі з зони виконання бойових дій за весь цей час. І на сьогодні от я з вами говорю зі свого п'ятого стабпункту і другого стабпункту спільного. Тобто я працюю разом з військами. Я працюю як разом з військами Збройних сил України, так і з військами-госпітальниками, тобто ВМГ, військово-медичні госпіталя, які підпорядковуються командуванню медичних сил. І якщо, наприклад, ВМГ ще, я можу сказати, що у нас робота з ними відбувається гарно, чудово, вони знають, як працювати, вони знають свою роботу, в них є забезпечення, то ось ланка та, що Збройні сили України, медичні роти – це абсолютно рівень, який бажає бажати кращого, якщо можна сказати. Тобто, і це питання по спеціалістам і фахівцям, тобто недостатньо взяти просто лікаря і поставити його на посаду там начальника медичного пункту. Якщо цей лікар не знає протоколів, якщо цей лікар вчився, вибачте, за царя Панька, якщо цей лікар намагається принести цивільну медицину і цивільне лікування травми на травму, військову травму тактичну, та? Не вистачає так само забезпечення, є величезна проблема з тим, що реально потрібно сьогодні фронту на тих же стабілізаційних пунктах. Є велика проблема з тим, що військові не хочуть брати нічого на баланс, щоб потім це списувати і мати або не мати, мати як інвентарне майно. Є величезна проблема із просто молодшим медичним персоналом і з персоналом, який хоч має якесь бажання і якусь ініціативу щось робити. Тому якби сьогодні медицина – це величезна проблема, на яку ніхто не хоче звертати увагу, тому що в пріоритеті у нас сьогодні піхота і бойове виконання бойового завдання. Але медицина і піхота – це дві нероздільні частини. Якщо у нас сьогодні закриваються очі на медицину фронтову, то Я не впевнена, що ми здобудемо цю перемогу, про яку всі говорять, хоча б на якійсь діляночці маленького фронту, тому що це все має бути вкупі.
Пані Аліно, я переконана, що ті, хто нас зараз слухають, можуть абсолютно щиро не розуміти, а як таке можливо взагалі. Тобто ми говоримо про насправді цілком очевидні речі, здавалося би, ну принаймні мій хлопський розум підказує, що не може бути того самого у бою, на полі бою, в плані медицини, що є, наприклад, там у лікарні, і підходи, і якісь оновлені протоколи, про які ви теж зазначаєте, чи немає загально затверджених правил або вимог, які мають відповідати ті самі начальники служб медичних, тощо, тощо. Вони ніким не контролюються, це ніхто не перевіряє, ніякої атестації не проводить.
Абсолютно так. Більше того, сьогодні на посади начальників медичних служб, начальників медичних пунктів призначаються люди, які елементарно у них не питають перевірку на знання тих самих протоколів. Тобто сьогодні вся тактична медицина у нас на фронті тримається на протоколах TCC. Тобто про це всі знають. Це введено офіційно у нас війська. У нас так само введено війська нарешті з минулого року, ми це добилися. Кров на догоспітальному етапі. От можна, знаєте, на прикладі крові на догоспітальному етапі, просто я з нашою маленькою командою, ми були одним із самих великих адвокаторів крові на фронті. І я можу сказати зараз, що так, є наказ про лікування геморагічного шоку. І цей наказ МОЗа, він наказує і вимагає лікування гемшоку препаратами крові, цільною кров'ю, компонентами крові, але це не виконує на фронті. От зараз навколо мене також є близько 4-5 стабпунктів. Це не виконує жоден стабпункт поряд зі мною. Я єдиний стабілізаційний пункт тут на своєму секторі, який має кров, цільну кров. Всі інші льють гелофузін, стереофундін, тобто у нас от буквально 3 дні тому гемоглобін у пораненого бійця був 55, йому налили зверху літр стереофундіна. Ну, за це просто треба взяти, я не знаю, і саджати у в'язницю за те, що люди просто...
Які наслідки від таких дій? Поясніть, будь ласка, по-перше, що це за показник, про що він свідчить, і до чого може призвести ось така дія, яку ви зазначили?
Ми маємо гемоглобін такий низький поповнювати і повишати виключно кров'ю. Тобто він не повиситься ніяким чином, просто тим, що ми льємо, давайте так, на хлопський розум, солону водичку. Якщо гемоглобін показує в цьому випадку, що поранений у нас була ампутація, він знаходився в геморагічному шоці 2, тобто це величезна крововтрата.
І кров ми можемо замінювати виключно кров'ю. І якщо у нас машина, наприклад, це, знаєте, ми завжди приводимо паралель, якщо машина в нас їздить на там, сотому бензині, 95-му бензині, то вона не поїде. Коли ми в неї зальємо воду, вона буде їхати погано, і потім вона поламається, якщо ми будемо лити в неї 80-й бензин або ЗСУшний бензин, так само і з людиною. Якщо людина втрачає кров, їй має поступати кров у заміну. Ми живемо в 21 столітті. Ну не може такого бути, щоб на стабілізаційних пунктах, які роблять стабілізацію, не була стабілізація крові. Тоді цих людей треба розогнати і сказати, ви просто перемоточна, ви перев'язувальна, ви отут стоїте, вибачте, майже на передку і просто перев'язуєте рани. Лікарі, хірурги, травматологи, там, нейрохірурги, кардіохірурги, їх тут туди всіх понаправляли, і ніхто їх не контролює, а що вони там роблять, який обсяг допомоги ці люди, фахівці, там надають. Тобто ви мене питали про те, що чи є стандарти надання допомоги, ми зараз тільки до цього приходимо, про те, що є РОЛ 1, РОЛ 2, РОЛ 3, це рівні надання допомоги. Знову ж таки, це все придумано до нас. Є війська, є наші партнери, є армія США, у якої можна вчитися, є армія Ізраїлю, і загалом війська НАТО, в яких це все затверджено, воно все робить. І наша війна, вона не перша, на жаль, та? Або на щастя, або ми маємо у кого подивитися і піддивитися. Ми маємо у кого просто взяти і змапувати це все. Нам кажуть, у нас інша війна, у нас не інша війна. Травма від поранень, вона фактично така сама, як і була там, умовно, там, 100 років тому. Питання, що медицина шагнула на 500 тисяч кроків вперед. І ми сьогодні маємо змогу лити кров на догоспітальному етапі. У мене кров льють баймеди, бойові медики у себе в кейсеваках. Тобто їм перегружається з броні на джип поранений, і мій боймед, бойовий медик без медичної освіти вже ставить кров і вже лє йому кров. Для цього йому не потрібно мати там мільйон медичних освіт. Йому не потрібно, ми пройшли, у мене всі боймеди пройшли курси по переливанню крові, у нас є холодильники, у нас є екофло, вони знають, як зберігати кров. Людина просто доросла, свідома і відповідальна, і вона розуміє, що отут в неї стоїть холодильник з крові, вона має періодично дивитися, щоб температура не падала. І ось в тебе прості дані. Є поранений в геморагічному шоці, це що у нас? Свідомість і пульсація на периферії. Все, ми ставимо кров, він привозить дуже великий шлях евакуації сьогодні у нас у поранених. Тобто, якщо ми говоримо про те, що поранений долає шлях у 2 години до етапу, де нібито наші великі уми, лікарі, анестезіологи хотіли б мати кров, за 2 години, вибачте, ну, робити там крові вже нема чого. Наказ МОЗ говорить про те, що в самі короткі терміни, якнайшвидше має бути проведена терапія крові при геморагічному шоці. Але у нас є така, знаєте, у лікарів штука, от весь світ каже, отак буде крутитися колесо, да, у машини, а наші великі уми, які ще вчилися за радянської медицини, вони кажуть, а ні, а ми вважаємо, і це сама велика і пагубна історія у війську, що є особиста думка.
Є наказ, який ти маєш виконувати. І виконання цього наказу, наприклад, якщо ми говоримо про кров, його ніхто не виконує. Тобто у мене була розмова у мене на стабілізаційному пункту, де мені лікар-анестезіолог з Амосова каже, що від крові умирають, і я кров лити не буду. Цю людину треба взяти отак от, вибачте, дати йому по морді за те, що він займає якусь посаду і калічить, і вбиває людей, забрати диплом, відправити в кращому випадку на перекваліфікацію, а в кращому <laughs> випадку відправити санітарам, отам мить поли в шокових, там, де кров'ю залиті, убирати від поранених утки і так далі. Ось цим, чим має займатися людина, яка таке говорить і не цурається, ну, говорити це в колективі, де поряд стоять там провідні хірурги. Так само ви бачили мою історію з тампонадою очей. Це від цього ж лікаря-анестезіолога. Це прості протоколи, яких вчать, я не знаю, там на рівні бойового медика. Тобто це перший день занять.
Пані Аліно, ще поясніть, будь ласка, тампонада очей, що це таке, тому що я бачила ваш допис і бачила фото, але аудиторія може не цілком розуміти, про що йдеться.
Я зараз говорю про те, що нам привезли з іншого стабілізаційного пункту на наш стабілізаційний, вибачте, на наш стабілізаційний пункт, привезли пораненого, який нібито вже був там, йому була надана певна допомога. Допомога була надана в тому, що було поранення очей, йому на цьому стабілізаційному пункті взяли бінт і просто в очі, ось тут в яблуко, просто запхали бінтов. І зверху наклали зверху такий щиток, металевий він може бути або пластиковий, і зверху наклали так щитки. Це грубе порушення, це призводить до каліцтва. До каліцтва це призводить до того, що людина згодом на наступних етапах втрачає зір. Тобто людина стає на все життя людиною, яка має там сліпоту. Та? І цьому винен той чоловік, який робив це. Та? Ми на своєму етапі перетампонували, достали цю тампонаду очей, зробили, як це має бути. Тобто допомога на рівні має бути саме по очах, там, де ми зараз знаходимося, це умовно рол 2. Вона має надана просто бути, що око, якщо є потреба, воно промивається, прибирається там кров, згустки і так далі звідти, накладається щиток на око і зверху робиться просто не натиснуча пов'язка. Все. Для мене це був шок. Це був не перший поранений з цього самостабілізаційного пункту в такому стані. І я вже вирішила, що я не буду промовчати про те, що лікарі підписуються під наданням такої допомоги. Пізніше він приїхав до мене на стабпункт і питає, так а що не так я зробив? Хоча ми виклали окремо правильне надання допомоги при пораненні очей. Це рівень, і мені здається, навіть не CMC, це рівень CLS, це рівень навіть не CLS, це рівень All Service Member, це рівень ASM, це той рівень, який вчать люди, які просто приходять у військо для всіх бійців. Тобто, що тампонаду очей ми не робимо тампонаду живота, ну, тобто елементарні там рівні медицини, саме першої, саме нижчі, які мають знати. І це мають знати абсолютно всі. Тобто, і ми бачимо тут проблему в тому, що лікарі собі думають, що якщо ми маємо медичну освіту, то ми все знаємо, нам це не треба. І це є великим от питання великої кількості шарлатанів в нашій армії, які мають дипломи, якими можна, вибачте, просто підтертися і виконати. А підтверджених знань, розуміння, як потрібно працювати, у них немає. А саме, що жахливе, що це все супроводжується величезним роздутим его і небажанням чути і вчитися.
Як гадаєте, який існує вихід з цієї проблеми? Тому що, повертаючись якраз до тих слів, які я говорила перед початком нашої розмови, я не знаю, чи ви їх чули чи ні, але мені відомі випадки, коли привозять пораненого, якому очевидно, що була перша допомога надана вкрай неправильно. Це і там накладений турнікет тоді, коли його не треба було накладати, тому що очевидно, що боєць, який надавав цю першу допомогу, не знав, чим відрізняються між собою кровотечі, і, відповідно, внаслідок такої допомоги, на жаль, після того йде просто ампутація кінцівки, і інколи це навіть можуть бути і дві кінцівки одразу в однієї людини. І це, знову ж таки, про той рівень базовий, який проходять бійці, потрапляючи на навчання. Тобто це ще до того, як вони потрапляють безпосередньо на передову. І тоді постає питання, а чому так? Чому хтось про це знає? Тому що я також знаю, що цьому справді вчать, а хтось цього не виконує. Це просто так склалося і вони не знали, чи це, не знаю, знову ж таки, так складається людський фактор і безвідповідальність банальна. Не знаю, як ви бачите цю ситуацію?
Ми говоримо з вами про різні рівні великої, вибачте, сраки у фронтовій тактичній медицині. Тому що ви зараз говорите про бойових медиків і санітарів, і просто бійців, які, я чула про те, що ви говорили, от першу допомогу надають хто? Її надають побратими. Тому що сьогодні у війську, от у мене в підрозділі всі бойові медики, вони всі поранені і вони всі проходять зараз лікування. І бойовими медиками в підрозділах є ті люди, які краще знають медицину, тому що у мене абсолютно всі бійці, піхотні бійці, які в піхоті, і на позиціях вони всі проходять курс медицини. І такого поняття сьогодні через активність бойових дій, через величезні втрати наші, поняття як бойовий медик, його вже якби воно не те, що нівелюється, їх просто немає. Якщо ви спитаєте, чи є бойові медики по іншим підрозділам, то вони вам скажуть, ні, у нас роль бойових медиків виконують просто бійці, які краще знають медицину, або просто бійці, які опинилися першими біля пораненого і мають, якщо не рюкзак, то вони мають просто аптечку пораненого побратиму, в кращому випадку, і не надають допомогу зі своєї, і відбувається там накладання на турнікету, тампонади і так далі. Це один рівень. Питання того, що ми не можемо забезпечити сьогодні бойовими медиками, які мають трошки більший рівень знань, абсолютно всіх, тому що бойові медики є такими ж самими бійцями, як і піхотинці, вони просто мають з собою рюкзак. Ми не можемо так само навчити їх всіх, тому що навчальний центр іншому навчальному центру, як кажуть, рознь, тому що не на всіх і в своїй переважності дуже мало де проходять фахову медицину бійці. Тобто це просто стандартний all service member, це 8-годинний курс, там, де тебе вчать користуватися своєю аптечкою. Зазвичай він скорочується на 1 годину чи дві, в кращому випадку. До нас приходять прикомандировані бійці до мого батальйону тут, і в своїй переважності ті люди кажуть, ми навіть не маємо аптечок. Я набираю їх начмедів, кажу, ай-яй-яй, давайте, щоб зараз я не дзвонила вище, ви десь знайдете аптечки. Що вони кажуть? Ой, ну да, ми бійцям не видавали аптечки, бо це ж майно, яке треба повертати, бо аптечку треба здавати. І вона ж облікова, ми бійцям її не видаємо. Тобто, щоб ви розуміли рівень насправді того, що відбувається у війську. Я кажу, ні, ребята, ці бійці ваші не підуть з моїми бійцями без аптечок. Я вимагаю, вони видають ці аптечки, бійці йдуть з аптечками. Що відбувається далі? Боєць отримує поранення, в своїй переважності його надають звичайні солдати, звичайні там сержанти, не люди, які мають якісь більш-менш поглиблені знання з тактичної медицини. І людина далі потрапляє на етап евакуації, і я вам говорю про проблему, яка відбувається вже на рівні, де цих поранених бійців і бійців звичайних там санітарів, стрільців, бойових медиків зустрічають вже фахова команда лікарів. І в нас і тут срака, тому що ця фахова команда лікарів в своїй переважності займається тим, що вони просто роблять протекцію дихальних шляхів, це інтубація. Я нагадаю, що це те вміння, яке, в принципі, може навчитися людина на рівні CMC, тобто combat medic в Штатах проводить інтубацію трахеї, і перев'язка. Все. Тобто питання про поповнення ОЦК, препаратами крові, компонентами крові не йдеться. Вони наливають пораненого просто солоною водою і кажуть, ми молодці, ми тут стали і назвали себе стабілізаційним пунктом, і ми стоїмо. І питання тут в тому, що їх ніхто не перевіряє. Який обсяг надання допомоги має бути на цьому рівні, де ви стоїте? Які лікарі тут мають бути? Ага, у вас є хірург, є операційна сестра, у вас є лікар-анестезіолог, є анестезист. Так а чому ви не проводите там умовно, чому ви не лікуєте гемшок цільною кров'ю, препаратами крові і так далі?
А яким чином ви там робите, я не знаю, чи робите ви дренажі? Нема кому спитати, тому що ніхто не знає, який обсяг допомоги має бути на якому з цих ролей. Role 1, role 2, role 3. Що таке ці ролі? Якщо ви спитаєте в командування медичних сил, це добре, що вони, може, підвчили це за ці роки і місяці, про які ми талдичимо. Чи робиться damage control surgery на етапі role 2, на якому він має бути? Тобто це контроль кровотечі. Я зараз можу говорити такими якимись, знаєте, термінами, які не зовсім зрозумілі, але загально, якщо підсумувати, то це питання на етапі евакуації безпосередньо боєць отримав поранення. У нас тут є прогалини, назвемо це так. На наступному етапі самої евакуації, скільки відбувається ця евакуація, вона може іноді бути по 3-4 дні, насправді. До нас приїжджають хлопці, пацани з турнікетами по 5 днів. Чому? Він, можливо, там був потрібен, але своїй переважності він там не був потрібен, просто ніхто не знав, як робити конверсію, ніхто не знав, як перевірити, як перетампонувати, як послабити турнікет, як дивитися, реагувати, ну, словом. Тому що нема загальної, нормальної, хорошої підготовки з медицини. Ми 11-й рік воюємо, а я з вами розмовляю про ті ж самі теми, про які я розмовляла з іншими журналістами, ну, мабуть, у 2016 році, коли ми починали активно говорити про тактичну медицину і турнікети, а нам казали: ні, турнікети Есмарха, точніше ці жгути, це супер, ви хотіте убивати людей. А ми від цього нікуди не відходимо. Тобто ми продовжимо далі говорити про величезні проблеми і величезні прогалини в фронтовій медицині на всіх абсолютно рівнях, які не закриваються, на які кладеться так закриваються очі. Що з цим робити, непонятно. У нас є багато лікарів у війську, які є пихатими і самовпевненими, які цією пихатістю, самовпевненістю і небажанням вчитися і оновлювати свої знання приводять до каліцтва і смерті наших поранених бійців. Вони за це не несуть ніякої відповідальності. Тобто, якщо ви запитаєте сьогодні, якщо на якомусь стабілізаційному пункті буде загиблий боєць, він дасть зупинку на столі, то не буде проводитися навіть розслідування. А які надавалися йому реанімаційні заходи, а чому він загинув тут, а чи все було правильно зроблено, а може він дав зупинку серця, тобто що робиться, наприклад, там багато хто з лікарів цивільних несе СЛР, серцево-легеневу реанімацію, в травму військову. Людина в тебе на столі помирає і здає зупинку не тому, що умовно у нього просто зупинилося серце, а скоріш за все свої переважності. Він десь тече, і в нього десь не перекрита кровотеча. Це перше питання і перша буква наших улюблених алгоритмів МАРЧ. Хто про це знає? Ніхто не знає. Чи допоможе солона вода відновити ОЦК? Ні, не допоможе.
Я вам так багато тут наговорила, це величезний мій біль насправді. Я вже про нього просто у мене вже, знаєте, як така тихий плач і тиха істерика, тому що мені дуже шкода просто тих людей, тих поранених бійців, які попадають не до нас на стабпункт. Мені страшно уявити, що там, де я, ну, на тих стабпунктах, на яких я там не була і не бачила звідти поранених. Мені страшно з наших поранених, я хочу, щоб всі поранені проходили через мій стабілізаційний пункт, через стабілізаційний пункт Вовків да Вінчі. Я знаю, що Азов, медична служба гарно працюють з пораненими, працюють за протоколами, Третя штурмова працюють за протоколами, 10-та єгерська працює за протоколами, але це ті підрозділи, які можна перерахувати на пальцях однієї руки.
Ну, тим більше постає запитання, якщо це є і є ті, хто за цим працюють, чому інші теж не можуть за цим працювати? Я думаю, що ви насправді дуже, дуже докладно пояснили ось цей і людський фактор, зокрема, і представників тих людей, які вдаються до такої самовпевненості. Я хочу сказати, що я в цивільному житті теж зустрічала лікарів старої школи, які говорять абсолютно антинаукову історію, інформацію, де подаються, і це, власне, лікарі, які лікують інших людей. Це дуже прикрий момент, і він говорить про те, що сама система не справляється. І ось тут, повертаючись безпосередньо до питань війни, пані Аліно, коротко, буквально там хвилина часу у нас залишається, що ми можемо запропонувати натомість? Що, має бути створений окремий орган, який би це все контролював і затверджував, і дивився, чи всі дотримуються, чи що? Що ми можемо зробити, щоб нарешті ситуація бодай почала змінюватись? Я розумію, що вона також одразу не зміниться, але принаймні запустився цей процес.
Я не думаю, що створення якогось ще органу допоможе, тому що у нас є командування медичних сил, яке насправді і функції командування медичних сил мені не зрозумілі. У нас є департамент охорони здоров'я при Міністерстві оборони, функції якого мені також за цей рік, вони рік функціонують. Я як начмед, як людина, яка займається фронтовою медициною, я на собі не відчула нічого від департаменту охорони здоров'я, який мали, ну, мабуть, займатися підтримкою, допомогою, зокрема, військ. Нічого не відчула. У нас є начмеди ОТУ, оперативно-тактичного угрупування, начмеди ОСІС, оперативно, що там, ну, коротше, мільйон створюється структур, і ніхто ні за що не несе відповідальність, ніхто нічого не хоче робити. Саме головне, ніхто не хоче брати на себе відповідальність і казати: окей, я почну велику чистку, я буду самим останнім там, вибачте, потім дураком для всіх, але я візьму і зроблю це. Починати треба з того, з самих низов.
Підготовка фахівців, підготовка як бійців, так і лікарів, перекваліфікація лікарів, відправити лікарів на курси, дивитися, чи ті лікарі здають на рівень там CMC або CLS, чи ці лікарі здають курси медевака, тобто чи вони розуміються вообще, чим вони тут займаються. Це величезна пласт роботи, який має бути зроблений. Департаментом охорони здоров'я мають випрацьовані бути стандарти надання допомоги на кожному з цих ролей, про які я казала, рол 1, рол 2, рол 3.
І очевидно, політична воля, як бачимо.
І ці стандарти. Звичайно. Тобто, дивіться, я ж, ну, якби перед тим, як іти в паблік, звичайно, що, знаєте, я ходила і казала: будь ласка, зверніть увагу на медицину на фронті. Це дуже важлива історія, будь ласка, давайте створимо один пілотний проект медичного батальйону і подивимося, як це буде працювати. Зберемо там фахівців, і медичний батальйон буде заходити в сектор і працювати на всіх рівнях. Мені кажуть, великі начальники військові, не в пріоритеті. Для мене це говорить, що сьогодні не в пріоритеті життя і здоров'я наших військовослужбовців, які стають пораненими.
Це була розмова з Аліною Михайловою, керівницею медичної служби «УЛЬФ» 108-го окремого механізованого батальйону «Вовки Да Вінчі». При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.